Космічні лазери розкривають 30-річну таємницю про наші зростаючі океани. Зростаючі океани – новий погляд на зміну клімату завдяки космічним лазерам. Зміна клімату – це не лише глобальне потепління. Це складна система взаємодіючих факторів, кожна з яких впливає на інших, створюючи ефект доміно. Зростання рівня моря є одним з найбільш помітних і тривожних сигналів цієї системи, що загрожує прибережними громадами та екосистемами у всьому світі. Тривалий час ми покладаємось на супутникові висотори, щоб відстежувати це явище, але нове дослідження, яке використовує дані космічних лазерів, відкриває абсолютно нову перспективу і, можливо, ключ до більш точного прогнозування майбутнього. Я пам'ятаю, як студент геодезії, ми вивчали принципи лазерної геодезії. Тоді це здавалося досить екзотичним методом, далеко нереальним використанням у кліматичних дослідженнях. Ідея використовувати лазерні імпульси для вимірювання відстані до супутників і, як наслідок, для вивчення гравітаційних змін, здавалася складною і дорогою. Однак, як показують останні досягнення, ця технологія може стати незамінним інструментом у боротьбі з наслідками зміни клімату. Нове дослідження, проведене командою з Гонконгського політехнічного університету, демонструє, що дані, отримані за допомогою супутникового лазерного діапазону SLR, можуть дати більш точне уявлення про причини рівня моря, ніж будь-коли раніше. І справа не тільки в самій технології, але й в інноваційному підході до аналізу даних. Дослідники розробили метод моделювання вперед, що дозволяє подолати обмеження просторової роздільної здатності, притаманних даним SLR, і отримати тривалий моніторинг глобальних змін у масі океану. Що нового в цьому дослідженні? Тривалий час ми вважали, що підвищення рівня моря в основному пов'язане з двома факторами: теплове розширення морської води, коли вода нагрівається вгору і бере більший об'єм, та плавлення льодовиків та крижаних щитів, що додає в океан прісну воду. І хоча обидва ці фактори дійсно відіграють важливу роль, нове дослідження показує, що збільшення маси океану, спричиненого плавленням земного льоду, стало домінуючим фактором в останні роки. Насправді ми говоримо, що плавлення Гренландії та інших льодовиків робить набагато більший внесок у підвищення рівня моря, ніж ми раніше очікували. І це не просто невелике коригування, це суттєвий зсув у нашому розумінні процесу. Чому це важливо? Це відкриття має серйозні наслідки для прогнозування майбутнього рівня моря. Якщо ми недооцінили внесок плавлення льодовиків, то наші прогнози можуть бути занадто оптимістичними. Більш точні прогнози дозволять прибережним громадам підготуватися до неминучих наслідків підвищення рівня моря, наприклад, для більш частих повеней та ерозії узбережжя. Технологічний прорив, як допомагають космічні лазери.
Використання SLR для моніторингу океанської маси – це справжній технологічний прорив. Тривалий час дані про дзеркальні звуки вважалися занадто галасливими і недостатньо точними для таких завдань. Однак, завдяки розробці нових методів обробки даних та вдосконаленню самих пристроїв, дослідники змогли отримати з них цінну інформацію. Ключовим моментом є інноваційна техніка моделювання вперед, що дозволяє врахувати складні географічні особливості океану та компенсувати обмеження просторової роздільної здатності. Це дозволило отримати тривалий моніторинг глобальних змін у масі океану, який раніше був недоступний. Особистий досвід, погляд геодезіста. Як геодезист, я завжди був вражений точністю та надійністю лазерних вимірювань. Але можливість використовувати цю технологію для відстеження глобальних змін клімату – це щось поза уявою. Це приклад того, як можуть бути застосовані фундаментальні наукові знання для вирішення найактуальніших проблем, що стоять перед людством. Я пам'ятаю, як ми з колегами стверджували про майбутнє геодезії, чи залишатиметься вона вузькою областю науки, яка займається лише вимірюванням кутів та відстаней, або зможе сприяти вирішенню глобальних проблем. Це дослідження є переконливою відповіддю на це питання. Що далі? Поліпшення інфраструктури дзеркала. Необхідно розширити мережу SLR станцій на основі землі, щоб отримати більш щільне покриття та підвищити точність вимірювань. Розробка більш вдосконалених методів обробки даних. Подальші дослідження в галузі обробки та моделювання даних дозволять вам отримати ще більше інформації з даних SLR. Інтеграція даних SLR з іншими джерелами інформації. Поєднання даних SLR з супутниковими висотоцями та іншими джерелами інформації дозволить вам отримати більш повне уявлення про причини та наслідки підвищення рівня моря. Висновки, погляд у майбутнє. Нове дослідження, що використовує космічні лазери, відкриває нову еру моніторингу змін клімату. Це демонструє, що плавлення земного льоду стало домінуючим фактором у збільшенні рівня моря, і що дані про ДЗР можуть дати більш точне уявлення про причини цього явища, ніж будь-коли раніше. Космічні лазери – це не просто модна технологія, а потужний інструмент для боротьби з наслідками зміни клімату. Вони дозволяють нам краще зрозуміти процеси, що відбуваються на нашій планеті, та приймати більш розумні рішення щодо захисту наших прибережних громад та екосистем. Майбутнє для інтеграції різних технологій та підходів до моніторингу клімату.
Космічні лазери, супутникові висотори, дані про температуру океану – все це частини однієї великої головоломки, яку ми повинні зібрати разом, щоб краще зрозуміти та передбачити майбутнє нашої планети. Я сподіваюся, що це дослідження надихне інших вчених та інженерів розробити нові технології та методи моніторингу та пом'якшення наслідків зміни клімату. Зрештою, майбутнє нашої планети та майбутніх поколінь залежить від цього.